Вітаю всіх на своєму каналі. Всім бажаю миру і здоров'я. Як ви зрозуміли, я знову приїхала на дачу. По дорозі в районі ще купила упаковку банки полторачки, бо в мене майже закінчується. І подивлюся разом з вами, що тут у мене. Гладіолуси перецвітають, ці вже перецвіли дуже красиві, вони такі якось, як димчаті. А синього темного я і не бачу. Було дуже багато гладіолусів, я вроді би і понав'язувала шнурочки, які собі залишить. Ну, не залишила, віддала сусідам. Ну і ладно. У нас турці вже теж перецвітають, тут так красиво вони біля колодязя прям плелись цілим ковриком. І далі подивлюсь, що тут. Флокси вже майже перецвітають. Хібіскус цвіте. Ще й бульбашки є. Квітне. Рози знову треба обрізати. Тільки обрізала, поїхала. <laughs> Приїхала, знов перецвіли. Знов треба обрізати, щоб цвіли. Виноград ось є. Чорнобривці цвітуть, але вони цього року якісь не такі. А це, я вам казала, мене сестра дала, їй з Німеччини дочка прислала насіння, і вона посіяла, і мені дала. Я забула, як вони звуться. Ну, дуже гарненькі. Майори цвітуть, астри красиві. Ромашки перецвіли, треба зрізати, все, не, не вистачає часу на все. Малина, яку я казала, що мені не подобається. Сонечко мішає. А тут ось ще стільки зелених, якась вона пізня, така дуже пізня. У дворі минулого разу добре, що покосила, бо зараз було б взагалі вже велике все. І ось виноград, але бачите, він потріскався. Я його не кропила. Так не хотілося хімії, а потрібно було, тому що він майже весь пропав. Ой, як шкода.
Ну і тут за будинком подивимося, що це теж малину я розвожу. Якийсь гарний сорт новий. Це жовта, он, скільки ще її буде багато. А це червона переспіла вже. Трошки переспіла. Ну нічого. Капуста із запізненням щось вона й маленькі головки. Помідорчики не підв'язала, полягали. Квіти теж мої красуні полягали, тому що був вітер. Дощу було три капки, а вітру було. Це огірки я посіяла після того, як вибрала цибулю. І вони щось навіть ще стоячі не полягали, але і огірків не бачу. А зато листя вже, вже бачу, що спортилось. Ой, а тут вітер зняв моє накриття, що я помідори від жари укривала. Це помідори самосів. Я їх тут не сіяла і не садила. Вони по цибулі самі виросли. І клубничка, петрушечка. І клубнички дуже багато. І якби ви могли чути, яка вона запашна. Боже, як вона пахне, прямо на городі пахне. Укропчик свіжий сіяла, ось такий гарненький, зелененький. Ну і тут помідори неначе підв'язала, якийсь кущик один пропустила, він уже лежить. Ой, ну і ось теж укроп сіяла пізніше. І ось моя полуничка. <laughs> Боже, як її багато. Багато. Буду вибирати. Дуже запашна. Родить до морозів. Ось, ось, вже мелка вона якась. Що полила і поїхала, треба кожного дня поливати. Груші бери. Ось іще полуничка. Груші бери. Ой, віточки понагинались. Бідна ти моя. І на землі он скільки нападало. Груші буду передивлятися, щось, можливо, варення варить. Ой, ця прям одорвалась, тільки взяла в руку. Буду вареньку варити і трошки хочу посушити. У мене ж піч я не викинула в печі, можливо, посушу. Персики ще тверді, ще тверді, та коли ж ви вже поспієте. Це персики, які я виростила із камінчика, з косточки сама. Ось такі є персики. Тільки щось ніяк не спіють. Яблук нападало і на дереві є.
Це все моя полуниця. Не була я на дачі днів десять. Наче не так і багато. Ось парижанка грушки. І там біля бери теж парижанка грушка. Морква, буряк. А це гарбуз на кашу. Стебло одне саме зійшло. Я теж його тут не сіяла, я сіяла там далі. То там, де сіяла, там почти нема. А тут вон які гарні гарбузи лежать. Красавці. Тут теж вітер познімав моє укриття. Великий вітер був. Це я так від сонця накривала помідори, бо дуже ж пекло сонце. Це ранні. Вже минулого разу рвала. І ці вже спіють. Щось буду закривати. Щось буду робити. Ой, жовтий мій красавець. Вже спіють. І тут є, і тут, боже, вітер як похилив прям ось цю палку, що я підбивала на помідори. Ой, боже, знов треба спасати, палки вирівнювати. Бо помідори бідні мої. Вон лежать. Перець, що тут? Перець не попікся, в листі красивий. І вже навіть он червоний є. Картоплю вже копаємо на їжу потрошку. Огірки ці вже, ну, ще щось виросло великі. Великі. Ну, я думала, що вони вже геть посохли. А щось там є. Вон чорнобривці, які красавці. Є помідори, буду щось робити. Можливо, два дні мені хватить це зробити. Також є кавунчики. Уже, вже буду теж брати, різати. Є диньки. О, гарбуз на кашу, який вирос. Сховався.
І є такий полосатий. Цей ранній, та й більш пізніший. Кабачки переросли вже, підуть курам. Ну і кукуруза достигає, минулого разу теж рвала. Ось такі справи. Картопля вже геть сохне. Картопля цього року непогана. Ось такі у мене справи. Буду займатись, роботи досить достатньо. І повідло хочу зварити, і насушити груші яблук, і помідори закрити. Ну нічого, якщо дня мало, ще вночі можна щось робити. Ось, красуня. Цілий пакет сіяла, то зійшло тільки два стебла. І ось така красуня. Це теж сам помідор десь зійшов і сам росте. А, ще ж ось я сіяла. Пакетик оці, правда, зійшли. Красиві, і жовтий красиві. А то скільки не сіяла, вони не сходять. Чомусь таке насіння зараз продають, я не знаю. Ось такі і червоні, і такого, як малинового кольору. І ось ще жовта красуня. І ось жовті красиві. Красиві майори. Дуже гарні. Молоденький укроп. Ця капуста вже аж потріскалась, піде курочкам. Переросла. Ну і тут під деревом, хто знає, як зветься, хто каже буравиця, хто каже данешта. На ці яблучки. Ось такі вони красиві, жовті, які цілі на повідло підуть. Можливо, щось насушу. Буду бачити. Ось щавель, який в садку гарний. Не треба й в огороді сіяти, в огороді посій якісь в дирочки, щось його там заїдає. А тут просто чудові. Ось так буду займатися такими справами. Ось ще яблучко на дереві. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Ну, а я пішла займатися справами.